Доброго дня! У другому класі, діти, ми з вами познайомилися із графічними редакторами, зокрема із графічним редактором Paint, у якому можна створювати малюнки або редагувати уже завантажені малюнки. На минулому уроці ми з вами дивилися на графічний редактор у середовищі програмування Скретч, згадували, як в ньому працювати, згадували інструменти цього графічного редактора. Сьогодні, в продовження цих занять, я вам пропоную створити проєкт «Графічний редактор» у середовищі Скретч, тобто ви самі створите графічний редактор. Ось які можливості матиме ваш графічний редактор. При натисненні зеленого прапорця ми можемо з вами малювати, змінювати розмір лінії, товщину, змінювати колір, яскравість, а також матимете можливість стерти. Отже, пропоную вам створити графічний редактор у середовищі Скретч. Починаємо. Для того, щоб створити графічний редактор, нам перш за все треба зайти в середовище програмування Скретч. Це може бути онлайн, де ви будете працювати, або завантажена програма у вас на комп'ютер. У мене завантажена, я її відкрила і починаємо працювати. Ми видалимо спрайт рудого кота, який йде за замовчуванням, тому що в даному проєкті він нам не потрібен. Натискаємо на кнопочку видалення і видаляємо. Отже, ми з вами будемо користуватися новими групами команд. Це група змінні. І ми будемо створювати з вами змінні. Таких змінних нам треба створити 4. Розмір, колір, насиченість та яскравість. Що ми для цього робимо? Ми натискаємо команду «Створити змінну» лівою клавішою миші і пишемо ім'я змінної. І так, перше ім'я змінної – це в нас буде розмір. Гаразд. Створюємо ще одну змінну, натискаємо ліва клавіша миші. Наступна зміна – насиченість.
Гаразд. Знову створити зміну. Я вам сказала, їх потрібно 4. Наступна носитиме назву колір. Гаразд. І остання створити змінну. Це буде змінна яскравість. Отже, ми з вами 4 змінних створили. Для того, щоб нам було зручно було поле для малювання, я пропоную яскравість спустити вниз. Так, залишити вгорі розмір, насиченість та колір. Що таке змінні? Під час роботи команди ми можемо змінювати це значення. Зараз ви бачите, тут стоїть 0. Для того, щоб ми могли досить зручно змінювати всі ці значення, не підбирати цифри, нам потрібно, щоб під цими змінами був такий бігунок, щоб ми могли ним просто рухати за допомогою мишки. Для цього ми натискаємо лівою клавішою миші двічі на нашу змінну, двічі, швидко. Отримуємо тільки числове значення. Тепер ми натискаємо на неї ще раз двічі, і з'явився наш бігунок. Давайте тепер так само зробимо і з іншими нашими змінними. Насиченість двічі і знову двічі. Є. І колір двічі, і ще раз двічі. І так само яскравість двічі, і ще раз двічі. Є. Трішки вище підніму, щоб було видніше. Тепер нам треба змінити кінцеве значення нашої змінної. Для цього ми натискаємо на змінну правою клавішою миші, бачимо діалогове віконечко, обираємо «Змінити діапазон слайдера», ліва клавіша миші, і замість 100 пишемо 10. Натискаємо раз. Всі інші змінні у нас максимальне значення, тобто кінцеве, буде 255. Права кнопочка, змінити діапазон слайдера, виділяємо 255. Гаразд. Наступний права кнопочка, змінити діапазон слайдера, виділяємо 255. Гаразд. І яскравість так само. Права кнопочка, змінити діапазон, виділяємо 255. Гаразд.
Так, готово. Тепер нам треба з вами додати ще два спрайти. Перший спрайт ми візьмемо в бібліотеці спрайтів. Натискаємо, переходимо в бібліотеку, і у бібліотеці є кнопка. Ось вона, зелена. Натискаємо, обираємо. Так, ставимо її у правий нижній куток, і, на мій погляд, вона дуже велика. Давайте її зменшимо. Спробуємо спочатку на 70. Розмір 70. Натискаємо Enter. Так, зменшилася. Ну, якщо бажаєте, можете навіть зробити ще меншою. Наступний з вами спрайт ми повинні намалювати. Переходимо в графічний редактор, натискаємо пензлик. Так, є. І візьмемо з вами інструмент коло і намалюємо коло посередині. Так. Можна прибрати межу, а можна залишити. Приберемо. Є. Так, трішечки вона великувата в мене. Зараз спробую зменшити. Зменшити трішки. Ось так залишу. Переходжу на код. І замість слова спрайт 1 я напишу назву даного спрайта, це в нас олівець. Так, є. Є, так. А зелену кнопочку теж обираю і теж зміню назву на слова «Очистити все». Будемо створювати скрипт для даного спрайта. І так, ми з вами заходимо у групу події і обираємо команду, коли спрайт натиснуто. Ось вона, третя вгорі. Ставимо. Давайте трішки збільшу, щоб вам видніше було. Коли спрайт натиснуто. Коли спрайт натиснуто, даний зелений, у нас повинно все очиститись. Де ж нам взяти дану команду? А візьмемо ми її із розширення олівець. Для цього нам його треба додати. Переходимо в бібліотеку розширень, це зліва внизу натискаємо лівою кнопочкою миші, обираємо розширення олівець і натискаємо. Додалися блоки групи олівець, і ми беремо верхній блок «Очистити все».
Тобто, коли наш спрайт ми будемо натискати, то у нас все буде очищуватися. Далі ми з вами будемо створювати скрипт для нашого спрайта олівець. Обираємо спрайт олівець, зверніть увагу, щоб він у вас був тут у правому верхньому куточку. І будемо створювати програму для нього. Тут уже ми переходимо в групу події і обираємо, коли зелений прапорець натиснуто. Що ж буде відбуватися? Збільшу трішечки. Ну, перш за все, наш олівець треба сховати. Для чого? Для того, щоб коли ми з вами малювали на білій сцені, ми просто водили мишкою і створювався ефект, що ми малюємо. Хто буде працювати на телефоні чи планшеті, ефект цей створюватиметься, коли ви водитимете пальчиком. Значить, ми переходимо у групу «Вигляд», і в цій групі є невеличкий блок «Сховати». Ось він, беремо його, ставимо. Отже, наш спрайт сховався. А далі ми з вами переходимо у групу керування і беремо блок «Завжди». Це блок циклу. Наш спрайт повинен рухатися, я вам уже сказала, за вказівником миші. Ми переходимо в групу «Рух» і беремо блок «Перейти до випадкова позиція». Ставимо всередину блока завжди. І випадкова позиція змінюємо за допомогою стрілочки на слово «вказівник». Тобто наш спрайт буде рухатися за вказівником миші. Далі ми повинні мати змогу змінити колір, розмір, насиченість і яскравість. Це ми з вами, ці блоки ми візьмемо у групі олівець із розширення. І так переходимо в групу олівець і беремо надати колір олівця значення. Беремо. І я пропоную поки що сюди його поставити. І тричі здублювати. Права кнопочка миші дублювати. Ставимо. Ще раз права кнопочка миші дублювати. Ще раз ставимо. Чому? Тому що у нас з вами є насиченість, колір і яскравість. А розмір ми з вами візьмемо із самих блоків групи олівець. Тепер ми будемо змінювати наші дані. І так, колір олівця значення. Яке ж значення надати цьому олівцю? Ми переходимо у групу змінні І знаходимо нашу змінну колір. Так, ось вона. І ми її ставимо замість числового значення 50. Тобто ми з вами, коли будемо натискати, коли нам треба буде надати колір олівцю, ми будемо користуватися ось цією змінною. Далі ми з вами, наступна у нас змінна насиченість. Обираємо, натиснули стрілочку, обираємо насиченість і беремо змінну насиченість і ставимо її знову ж у віконце замість числового значення 50. Є. І наступна це в нас яскравість. Яскравість. І візьмемо змінну яскравість. І теж поставимо замість числового значення. От. Ось так ми з вами тепер ставимо всередину блока завжди після перейти до вказівника. Є. І залишилося у нас ще попрацювати з розміром. А розмір у нас є в групі олівець такий блок, який задати розмір олівця. Ось, він сам найостанніший. От ми візьмемо цей блок і замість знову числового значення перейдемо знову ж таки у змінні і візьмемо змінну розмір. Це надасть нам можливість коригувати і розмір, і насиченість, і колір, і яскравість за допомогою ось цих бігунків, які ми з вами створили. Ставимо всередину. Зайдемо з вами у групу керування і візьмемо блок «Якщо то інакше». Це блок умови. Поставимо його всередину. Нам треба перейти в датчики. Теж будемо працювати з новою групою. І оберемо команду мишку натиснуто. Ось вона, подивіться. Візьмемо і поставимо у порожнє віконечко. Ось це шестикутне віконечко. Якщо мишку натиснуто, то олівець повинен малювати. Тобто переходимо в групу олівець, опустити олівець. А якщо мишку не натиснуто, тобто інакше, підняти олівець. Ставимо інакше, підняти олівець. Ну, давайте перевіримо з вами, як працює наша програма на великому екрані. Так, я намалюю ось блакитне сердечко. Є.
Ще одне жовтеньке, дивіться, як у мене гарно вийшло. От. Ось такий вийшов графічний редактор. Спробуйте створити такий проєкт. Я вам бажаю успіхів, я вірю в ваші сили і чекаю на відео ваших створених проєктів. Дякую за увагу. Всього найкращого!